Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я вам розкажу, покажу, які ціни у Львові на гуртовому ринку. Цибулі дуже багато. Цибулі багато є. Ряд. І від сімдесяти п'яти до ста десяти. Хто на зиму садить, беріть більш дрібнішу. Буде краще. Отакі різні виробники. І можна в роздріб взяти тут.
Все залишаєте ви я. Що ти мама була? Ну, власниця ще є ваш.
Отака вона виростає. Отака вона виростає.
Зараз, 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 зараз.
Це все роздріб.
Скоро я твого.
Ну а ця все на, на сітки. двадцять два, там той п'ятнадцять більші. Це салатні, тридцять вісім низькорослі, такі червоні, і п'ятдесят п'ять рожевий. Помідори дуже багато ще. А ваш по скільки? По сімнадцять.
вісімнадцять миколаївська помідорка і перчик миколаївський.
А перець по скільки?
сто тридцять.
сто тридцять. сорок сім, сорок п'ять і тридцять. Така вітрина гарна. А це що у вас Вікторія? А скільки? Такі по сорок вісім. Кабачок по десять такий. Такий гарний по тридцять. Такі графіті по тридцять, кажуть теж. І салати у нас. По скільки не скажете?
сорок гривень.
сорок гривень. Айсберг теж?
Айсбергу немає.
Не маєте? А селера?
шістдесят гривень кілограм.
шістдесят кілограм. А ціну скажете на руколу? Рукола, каже, сто тридцять. Петрушка сімдесят.
По сто кріп і, кажуть, теж по сто кінза. Шпинат вісімдесят, базилік
Е, Базилік не міняється, ціна двісті гривень кілограм, на гурт гарна ціна.
щавель,
Щавлик шістдесят, кінзу ціню сто, гострий перчик огоньок сто вісімдесят.
кінза сто, сто вісімдесят.
Кучерява петрушка сімдесят, як і звичайна, кропчик сто.
Ясно. Дякую.
То, що по зелені.
Такі брокколі <clears throat> по п'ятдесят, а цвітна двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Но брокколі супер. Такі рожеві п'ятдесят. Такі по дванадцять. Красиві. А огірок двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
І помідора у нас дуже-дуже багато. Різного. Гурт п'ятнадцять, роздріб двадцять. Молода капуста по двадцять. І середня капуста по десять гривень. Така вже по сім. Таку деню привезли двадцять п'ять і тридцять. Чернівці.
Молоденька, вся без хробака і без гнилі.
На гурт по сім гривень.
По сім гривень.
Капуста по двадцять два була, по двадцять молода. Гарбуз по двадцять. Кукуруза по сім. Пекінка тридцять.
тридцять.
Огірок двадцять п'ять.
Кабачок дванадцять.
дванадцять. Баклажан
Прекрасний двадцять вісім.
двадцять вісім. Перець гарний.
Який? Жовтий шістдесят і другий сорт тридцять.
Ясно. І в тебе рожеві такі.
п'ятдесят п'ять.
Корінь петрушки.
вісімдесят.
Цибуля в тебе.
дванадцять.
А картопля дванадцять.
дванадцять.
Буряк дев'ять, кажуть, морква дев'ять і дев'ять капуста. І посадкова, певно, теж дев'ять, вісім. Мелоді і Сорая. Каже, Сорая краща на їдження, щоб знали, краще. У мене теж є посадкова. Мелоді для себе спеціально. Ну, будемо дивитися, по одинадцять хоче.
Гарна та морква.
Морква десять. Ясно. Будемо робити прогноз на буряк.
Гарна, немає стержня взагалі.
Цінять теж по десятки.
Скільки морква ваша?
Ну і морква десять. На тих два, які прогноз пишемо, який у вас в роздріб, ну і закупочна яка ціна. Будемо знати якраз сьогодні на буряку і моркву. Це до борщового набору. По капусті, звичайно, трошки у нас буде нюанс, але це пізніше. Крупніша буде дешевша, буде і по п'ять, і по шість. Але поки робимо прогноз на моркву і на буряк. Така по десять, така по вісім. Агресор. Це вже пізня. Крупніша по шість, а така по дев'ять. Картопля дванадцять. А бака скільки? дев'ять. І така дев'ять. вісім. вісім буряк і морква.
Вісім.
вісім. І картопля.
Картопля десять.
десять є.
Як не? Е, цибуля десять.
десять. Є по одинадцять. І груба така по сім. Ну, така гарна вітрина. Є все, що хочете. Борщовий набір на одному ряду. І це одинадцятий ряд, п'яте-шосте місце. Все є, бачите. Савойка двадцять п'ять. Це вже одинадцятий ряд. Перше місце. І є така гарна ялтинська в нього по сто п'ятдесят гривень. Одинадцятий ряд, перше місце. І якраз картопляний ряд, тут і картопля, і цибуля. Є все. По одинадцять. Селера по п'ятдесят. І підійшов до свого знайомого. Він з Миколаєва. Часто бачив його на великих копанях. І в нього цибулька, возив вже не першу. Це він вирощує. По десять гривень така. На чотирнадцятому ряду завжди стоїть. Непогано, гарно. І час, часник від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти. Отакий великий. Непоганий. сто п'ятдесят. Такі великі по сто п'ятдесят, бачите?
Одеса по сімдесят п'ять каже. Молдова теж каже сімдесят п'ять. І роздріб. І полуниця сто десять, сто тридцять, двісті п'ятдесят лохина. От такий розклад груші від сорока до сімдесяти і тридцять. Різні яблука є. І є така гала по двадцять гривень на гурт.
І є п'ятнадцять пане ще.
Є ще п'ятнадцять.
Є п'ятнадцять.
Слива по сімнадцять така. Трохи більша двадцять. А ще така здорова по тридцять п'ять. І кому різні сітки, сітки, мішки є різні. Е, заходимо на сайт Агротеремі, вибираємо. Є і мішки салафанові молодої моркви для редиски, для різних овочів. Вибираємо. І кавуна дуже багато ще є. Від п'ятнадцяти до двадцяти. Це на гурт. Ну і день. Диня теж від тридцяти п'яти. Кавун херсонський. Диня. Так що ще є. Об'єм ще є. Великий на ринку. Така тридцять п'ять. І квітковий рай. Є різні квіти. Красота, яка радує очі. Багато хризантем. Ціни теж різні. Від п'ятдесяти, від тридцяти дрібненька мала, до таких сто двадцять великі кущі. Такі по п'ятдесят. Чуть більше вісімдесят. Беруть. І тут краса яка гарна. Різні кольори. І є, звичайно, ще й асорті. На тій стороні є асорті. Разом посадяні.
Отут красота.
Я бачу.
Зайдете ще сюди.
О, тут взагалі красиво.
То правда красота.
Отак воно росте.
Це так до морозів буде?
Так. Так. Він багаторічний, потребує багато сонечка, може бути на півтінь і в кислий ґрунт посадити.
Зрозумів.
Цвіте, поки оці верхушечки, це його бутончики такі, поки не повідцвітають.
Зрозумів.
То можна один брати?
Отакі красиві.
Можна, сонечко.
Отакі красиві. Верес називається. І таку красу дівчата погукали мене. Я так мушу йти сюди. Ага. Ясно. Є ще й дешевші, кажуть. І оце номер телефону на такий верес. Бачите, номер телефону. І як пані звати? Надія. До Надії за так на гурт посилають. Можете позвонити і заказатися різних. Ціни лишились більші, є ще менші, ще дешевші. Ось тут я бачу на великий гурт на відправку дешевше. Тут по одному кажуть. А якщо на гурт, до дев'яноста є, бачите. Є по вісімдесят, шістдесят є такі. Ну і тут краса. Троянди по сто. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Як завжди, слава Збройним силам України. А так пишемо, які у вас ціни. Буде інтересно. Будемо прогноз мати морква і буряк. Хоч казали, багато насадили. Коли багато, це осінь покаже. Ну і, звичайно, потім зима покаже. Заготовка прийде, так само і на капусту, і на, на це. Це буде вже трохи пізніше. Жовтень місяць покаже до морозів. А так пишемо, які у вас ціни на буряк і моркву.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «АГРОТЕРЕМ» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.